Розпаковочка, друзі, від Алі, одної з наших учасників TikTok команди. Це, друзі, Wi-Fi роутер, а точніше маршрутизатор. Та на з моменту покупки не знайшла в неї свого призначення. А мені якраз такої штуки не вистачає, тому будемо розпаковувати і пробувати підключатись до інтернету. Так, це, друзі, інструкція. Поки що ми її відкладаємо. І ось так виглядає сам модем. Підключати його можна, друзі, до телевізора, до павербанка. Я навіть до колонки підключала всюди, де є стандартний такий роз'єм під комп'ютер. Тут, друзі, вставляється сімка, на якій має бути інтернет. Так, закрили. Ось тут, друзі, в деталях і через Google перекладач L T E чотири G U S B модем. Так, Wi-Fi Hotspot його назва. Ось, друзі, деталі інструкції з використання. І ось, друзі, я вже підключила його до павербанку. Включаємо на телефоні, друзі, Wi-Fi. Так, зараз з'явиться ось, друзі, ім'я маршрутизатора. чотири G U F I E A один B. Це він. Але, друзі, пароль на ньому стандартний від одного до нуля. Намагалася його змінити через телевізор. Але, друзі, функції такої не знайшла. А тому, що він чотири G, а телевізор вже, друзі, з п'ять G можливостями. Тому ми зараз будемо міняти пароль через телефон. Заходимо в налаштування, підключення. Так, і ось тут, друзі, бачите, Wi-Fi. Натискаємо сюди. Натискаємо на налаштування саме цієї мережі. Тут можна подивитися пароль, друзі, він стандартний, я вже говорила, але його треба змінити. Натискаємо керування маршрутизатором. І ось, друзі, відкривається меню самого маршрутизатора, а он вгорі його назва. Дуже важливо її, друзі, порівняти з тим, що написано на зворотній стороні самого модему. Потрібний рядочок я обведу, а якщо у вас, друзі, назва відрізняється, в рядочку пошуку стираєте все, що там написано, і вводите вручну. Ось тут, друзі. І ось тут зараз, друзі, нам відкриється меню самого модема. Тут, де я обвела показаний логін, вводимо адмін. Так, і ось, друзі, меню самого модема, детальне меню. Тут треба змінити в налаштуваннях пароль зі стандартного на той, який вам буде зручно. Трошки так, назад, щоб було видно, друзі, повністю всю ситуацію. І ось, друзі, натискаємо «Змінити пароль».
Ось тут, друзі, знову ж таки на зворотній стороні модема обвела, де знаходиться стандартний пароль. Вводимо його сюди від одного до нуля. Я роблю навпаки, друзі, ввожу свій старий і повертаю на попередній, на стандартний. Ви ж вводите вгорі старий, а на двох нижніх рядочках вводите новий, підтверджуєте вибір зеленою кнопочкою. І ось ми, друзі, вже в меню телефона, а саме Wi-Fi. Натискаємо на свою мережу і бачимо, друзі, пароль, який можна при нагоді переглянути, якщо ви його забули.